Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, маю можливість сьогодні з вами обговорити дуже цікаву тему, і якщо хтось подумав, що ми будемо розмовляти про те, як Ілон Маск побився з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки Скоттом Бессентом в Білому домі, то я вам скажу зразу, це буде не про то. А про що буде? Зараз ви почуєте, і поки підпишіться на наш з вами ресурс, YouTube канал, а також нагадую, ще є Telegram-канал Зола. Підтримайте існування цього каналу. В описі до відео ви знайдете посилання на Монобанк, PayPal, звичайно, кнопка спонсорство, а ми починаємо. І зовсім не про Ілона Маска і не про Скотта Бессента, а про ТЦК. Про ТЦК, те, яке, в принципі, на сьогоднішній день заради показників, ну, вибачте, я рідко коли говорю на ці теми, але тим не менше заради показників можуть чинити будь-яку діч. І на сьогоднішній день дуже багато людей, знаєте, обговорюють правильність і неправильність мобілізації. Є дуже багато цікавих дописів на цю тему, і я вам, звичайно, на них зверну увагу, але зараз поки що говоримо про те, що написав на своїй сторінці бойовий медик Роман Замрій, який вже завершив службу і працює лікарем в амбулаторії, розповів свою історію. Але ця історія, звичайно, стосується дуже багатьох речей, які на даний момент зелена камарилья просто-напросто вальнула, ну так, вальнула, щоби взагалі зірвати будь-які нормальні процеси оборони, організації, мобілізації і так далі. Отже, спочатку скажу про допис свого побратима Олексія Петрова. Моє відношення до ухилянтів відомо, я їх на дух не переношу, але тут мова зовсім про інше. Людина, яка написала текст, який я раджу до прочитання, не ухилянт. Судячи зі слів, ця людина мала законне право на відтермінування призову за мобілізацію, і це важливо, тому що ключове слово в цій фразі – закон. Я не збираюсь розбиратися, з якої причини він має таке право, чи то кількість неповнолітніх дітей в родині, чи ще щось. Зараз це другорядне питання. Є підстава, значить є підстава. Тут важливо інше. Працівники ТЦК в даному випадку тупо забили юг на закон. Величезний такий потужний та незламний юг. Верніше, купу. Від незаконного затримання до незаконного ж позбавлення волі. Нижче в тексті про це багато написано, але є ще один нюанс. За що вся ця кодла, починаючи від очільника тамтешньої ТЦК до цього вумника на блокпосту, вже мусить розглядати на власних зап'ястках кайданки. І про це автор історії не каже. Дивіться, друзі, пише Олексій Петров, швидко моделюю ситуацію, яка сталася. Працівник місцевого ТЦК, тупо ігноруючи наявність законної підстави, бо це слово ключове, нагадую, відтермінування, і через низку певних незаконних дій відправляють людину до навчального центру. Ну, мовляв, вони свою роботу виконали, а тепер це ваш головний біль.
Якщо людина одразу не стане на лижі, вона через певний період так або інакше спишеться. Бо законна підстава нікуди ж не поділася. Але за весь цей період до списання держава буде платити зарплатню. Я вже не кажу про форму, взуття і так далі. Тобто працівники тамтешнього ТЦК своїми уїбанськими, перепрошую, діями нанесли пряму фінансову шкоду державі. Це одна сторона медалі, а є інша. Кажу я, як командир роти, уявіть кількість моїх епітетів армійською мовою, якщо до мене прийде поповнення з навчального центру, і перша ж їх фраза буде приблизно такою: «Пане капітан, бажаю міцного. Солдат Олександр Василенко прибув до вас. Але мене мобілізували попри наявність у мене трьох маленьких дітей. Ось документи, які підтверджують це. Тому я буду писати рапорт на звільнення. І я підпишу такий рапорт», пише Петров. Звільнять не одразу, тижня через три, але звільнять, бо є законна підстава. Людина буде сидіти в розташуванні взводу, щось там робити, отримувати гроші і чекати наказу на звільнення. І тому знов питання, а нахіра у війську потрібне таке поповнення, щоби що? Щоби десь і хтось поставив галочку. Я викрутився, а тепер ваша черга. Так виглядають дії ТЦК, тому що вони виконали план, бо за невиконання плану прийдеться їхати на передову. До речі, мене теж цікавить таке риторичне питання, а як зараз проходить службу працівник ТЦК Славко Вакарчук? Ну, наприклад. Тим не менше, тобто в такий спосіб працівники тамтешнього ТЦК наносять пряму шкоду боєздатності підрозділів, які згідно бойових наказів та розпоряджень виконують завдання в зоні проведення бойових дій. Мобілізація потрібна, без неї ми не витягнемо, але якщо деякі, це ключове ТЦК, слово деякі, в такий спосіб допомагають в лапках війську, то йдіть на юг з такою допомогою. Судячи з усього, хлопець вже був на війні, отримав поранення та інвалідність. Тепер допис цього чоловіка, якого затримали. Я хочу, щоб ви послухали уважно всю цю діч. Нехай це буде така, знаєте, невеличка читанка на вечір, але це дуже важливо. Для цього не буде назви, я просто опишу події, мої висновки. Я ніколи не просив розголосу, але хочу, щоб це почули всі. Пробачте, я пропускатиму слова, але ви зрозумієте їх значення. Я пропускатиму речення, про які ви здогадаєтесь, і пропущу абзаци, які ви навіть уявити не можете, але я їх пропущу, бо моє серце зажате між невимовною злістю на конкретних людей і бажанням не нашкодити мобілізації, від якої залежить виживання країни. Це правда, що 04 червня ввечері на блокпосту в Чернівецькій області поблизу Хотина мої документи взяв на перевірку представник ТЦК. Після чого сів в мій автомобіль і попросив підвести його до військкомату. Ну, щоб скинути документи, які підтверджують моє право на відтермінування на адресу військкомату.
На порозі військкомату він попросив телефон, щоб занести туди дані, куди переслати фотографії. Але одразу забрав телефон і зник. Цього працівника я більше ніколи не побачив. Вийшов офіцер і сказав, що повезе на ВЛК. Поки вони розглядають моє право на відтермінування, причому повторював, що все добре, просто проведуть ВЛК і віддадуть документи, бо підстави їм достатньо. ВЛК було цирком, я взагалі не заперечую, що придатний до служби і тому не розумію, навіщо робити цей цирк. Рентгену просто нема, він відсутній від слова зовсім, там просто пишуть, що ви здорові. Так що навіть туберкульоз – це не проблема. Вже потім війська, а не цього, проблема вже потім війська, а не цього моменту. Я зрозумів, що це цирк, і просто вже ради правди сказав, що у мене камінці в нирках. Мені сказали, що нема. Я обурився, бо знаю, що є. Мені повернули екран ноутбука. Ось ваша електронна карточка. Немає. Я підійшов до колеги і показав, бо я наголошую, це пише бойовий медик, який врятував більше 700 життів на війні з 2014 року. Так от, я підійшов до колеги і показав, що у нього закритий доступ до моєї карточки. А щоб отримати доступ, там є кнопка спеціальна. Мені відправляється смс, а я підтверджую, і картка тоді відкривається. Все клас, тільки телефон в ТЦК, і його вони не віддадуть, а отже смс не подивляться і доступу до них не буде. Отже, всі здорові. На секундочку, по дорозі дали телефон, і я лише встиг сказати сестрі, що мене кудись перевезли. І зателефонував в свій ТЦК. З ТЦК почув лиш, цього не може бути, я спробую, зараз перетелефоную, чекай. Я забіжу далеко наперед, бо більше я нікого не почув в наступні дні, але ці слова, я спробую зараз перетелефоную і зачекай, були дуже великою підтримкою, і я знав, що моя доля, комусь не байдужа. Та найгірше чекало далі, бо далі вас кидають у підвал. До цього слова сьогодні розмовляв з представниками обласного Чернівецького ТЦК. Вони дуже вибачались за те, що відбулося, просили не писати про підвал і що підвалу нема. Окей, вибачте, але привезли вночі в кімнату, вікно якої виходить на якийсь темнющий склад, і на ньому решітка. Все за ґратами. На вас направлена камера, двері зачиняються ззовні на замок, кімната побита, смердюча і дихати нічим. Вона не відрізнялась від підвалу нічим. А далі неволя. На жодні запитання відповіді нема. У мене бронь, покажи. В телефоні, у тебе нема телефону, а отже і броні. Я це слухав наступних кілька днів. Що не так з моїми документами? З якими? Ну, які дають право на відтермінування. А де вони? У телефоні, я ж вам вислав. У тебе нема телефону, отже нема документів.
Щоб отримати доступ до туалету, потрібно товкти в двері, ну, як на зоні. Бо ви на замку, але можуть відкрити, а можуть і ні. У першу ніч давали воду і годували. Вдень перевели в військкомат. Стало зрозуміло, що мобілізовують. Пишуть тексти, розпитують дані. Зі мною був ще офіцер, він майор, служив в авіації з 14 по 19 роки. У нього було відношення до авіаційної бригади. І він просив зв'язатися з ними, ну, своєю бригадою. Вони приїдуть і заберуть до себе, але ні. Тобто людина, майор, має відношення до військової частини, в яку мав би бути направлений, але ні. В тому ТЦК мали план і його дотримувалися. Радянська система проникла так далеко на захід України. Я просив зв'язатися з 57-ю бригадою, назвав дані, щоб мене відправили до моїх. Ніхто нічого не слухав. За одну годину запхнули в бус і завезли у ту ж кімнату, закрили на замок. Наступні 2 дні повітря чи щось за межами кімнатки ми не бачили. Ввечері перестали кормити і давати воду. Близько 21:00 закинули хлопця, йому 27 років, він не мав ні броні, ні підстав для відтермінування. Він знав, що могли мобілізувати і був не проти, тому не ховався і не тікав. Він катався з дівчиною на велосипедах, зробили великий заїзд з Хмельницького до Чернівців. Посеред дороги скинули з велосипеда, забрали телефон, вкинули до нас. Він благав про телефон, щоб просто сказати дівчині покинути той велосипед, змиритись із втратою і просто повертатись додому. Але з нього просто посміялись. Я дивився на цих двох чоловіків, молодий хлопець зі сльозами на очах, він просто хотів подбати про ту дівчину. Він казав, що до сьогодні був не проти служити, тому не бронювався і не ховався. Але тепер він таку країну захищати не бажає. Він знайде спосіб, щоб тепер не служити. Майор авіації повторював, що відправив хвору матір на нагляд, бо прийняв рішення повернутись на службу в авіацію. Але тепер не бачить сенсу, бо те, що він побачив, перевернуло його світогляд більше, ніж бажання служити нема. Та все, що могло погіршуватися, уявити складно. Але могли ще позбавити води і їжі. Могли і зробили. Близько першої години ночі підняли з ліжок і запхнули в автобус. Далі їхати понад 16 годин без їжі і води. Я дам гроші, зупиніть автобус, купіть води, прив'яжіть нас, якщо боїтеся. Але автобус не спиниться. Прив'яжіть нас кайданками, але випустіть хоч з калюжі напитися. Автобус не спиниться. Під кінець дороги з'явився майор з управління ОЦК, якщо я правильно зрозумів. Пане майор, скажіть, можливо, можна щось поїсти? А вам не дали? Ні. Вам мали дати сухпайки. Подивіться, нас не випускали, у нас абсолютно нічого немає. Він не повірив і, увага, почав шукати по кишеням якусь їжу. І все повторював. Вони там всі, всі, та цього не може бути. Ми розказували все по крокам, я всього вам не пишу, але йому казали все. Його очі розширювались, він не вірив, все повторював, що цього не може бути, вони всі, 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 ну, три крапки, і далі ми розуміємо цей набір слів. Ми доїхали до місця передачі нас в частину. Перший же офіцер військової частини поставився до нас вперше за 3 доби, як до людей. Я бачу ваші документи, ви будете звільнятись, напевно.
Я тепер думаю, що так, пролунала відповідь. Повернувся до представників ТЦК. Ви навіщо оце? Він хоче в іншу частину. Там хочуть його бачити. Він на кілька місяців, відпустіть його. Та тут же ж було мовчання. Він повернувся до мене. У вас є ці документи? Так, давайте, у телефоні. Давайте, мені підійде. У мене забрали і не віддають. Зі злістю майор повернувся до них, ну, до ТЦКшників. Ви навіщо все це робите? Це ж люди, живі люди, невже можна бути такими? Віддайте йому негайно телефон. Вони кинулись шукати телефон, бо працівників, які вже звідти втекли ще годину, і шукали телефон. Проте повернули. Ми вже провели по всім наказам, він мобілізований, сказали ТЦКшники. Ми не можемо це повернути, забирайте його. Я спостерігав картину, яка просто не налазила мені на голову, а військові проти військових. Цього діюча бронь. Ви як можете його мобілізувати? Відкрийте ж його телефон. У цього перша група інвалідності. Навіщо? Як ви могли? Майор з авіації. Та ми не візьмемо його, ми піхота, таких як він на країну сотні. Завезіть його в авіаційну бригаду. Що ви чудите? Це продовжувалось годинами. Годинами не налазило на голову ні мені, нікому з рештками здорового глузду. Без мобілізації нашій країні не встояти. Немає більшого злочину у військовий час, ніж вбити бойовий дух своїх же чоловіків, своїх же мобілізованих, своїх же солдат. Почуйте мене, всі, хто ще має хоч краплю здорового глузду в цій країні, немає більшого злочину, ніж вбитий бойовий дух армії. Я зауважу, що не всі ТЦК такі. Дякую Богові, що далеко не всі. Ці слова я спробую, почекай, я перезвоню, досі лунають в моїй голові. Це нишпорення по кишеням, щоб нагодувати нас через більше ніж добу без їжі і води. Це щире враження від працівника ТЦК. Цього не може бути, вони всі, ну, коротше кажучи, такі-сякі. Є нормальні люди. Якщо людина хоче в авіацію чи до своїх, відпустіть їх, нехай служать. Просто уявіть, коли нас зібрали, один офіцер бригади сказав, що якщо ми будемо погано себе вести, то нас переведуть туди, куди я просився, до речі, одразу. Це не налазить на голову комусь. Одразу хотів туди. Я знаю, що там важко, але я там був, я знаю ту роботу, я там потрібний прямо сьогодні. Я взагалі не можу зрозуміти <clears throat> відбирання телефонів. Завжди, коли був дитиною, проходив повз Красилівський військкомат. У військкоматі працювала моя покійна мама дуже багато років. Я бачив, як солдат проводжають в армію, як плачуть дівчата, мами цілують їх. Хто право вам дав позбавити цього своїх героїв? Хто дав вам право вкрасти у них цю останню фотографію, яку вони триматимуть перед собою в останньому бою, в немислимих умовах, коли дивитимуться на неминучу смерть? Якщо зв'язок із рідними заважає вашій мобілізації, змінюйте закони, а не крадіть сім'ю. Якщо ж закони не дозволяють вам того чи іншого мобілізувати, не переписуйте закон або сідайте до в'язниці. Навіщо ви робите так? Останнє Побачення з солдатом перед війною – таке розчарування в своїй країні. Ви хочете, щоб вони не тікали і вірно служили, показуючи їм 3 дні закритих на замку, без зв'язку з рідними і без права на туалет, позбавлені свободи і останню доба їжі і води. Я вам відповім, вам всім те ж саме, що сьогодні працівникам Чернівецького обласного центру комплектування. Якщо хоч колись я знову стану перед обличчям президента і головнокомандувача військами чи генералів, яких я знаю, я не змовчу, бо ви в'їлися в мою пам'ять назавжди. Я знаю, чому в 22-му році ми, не маючи зброї, відкидали ворога, а потім втратили бойовий дух і тепер відступаємо зі зброєю. Я знаю когось, хто показав себе для мене такими же, як і росіяни, бо ніщо не відрізняло тих 3 дні від полону в Росії. Дякую, хоч мене не били, бо майора на моїх очах били. Я не все написав, що хотів, бо ми без мобілізації, звичайно, програємо війну і всі загинемо. Я не все написав, повірте, далеко не все, що я бачив за ці 3 дні. І ви можете закрити мені рота і позбавити голосу, але це був один із останніх голосів у вашу підтримку. Ви не той голос закрили, бо я підтримував вас. Можливо, тому я все ще не можу відійти від шоку, не від мобілізації справа, а від ваших методів. Отже, друзі, я вам зачитав цю розповідь і від себе хочу додати. Є закон, є обов'язок, є права, є громадяни. Зараз кажете, ну Лапін, ну ти ж про це раніше ж трошки не так говорив. Та я все рівно завжди говорив точно так само. Є право України на захист, є обов'язок громадян України. Хто не виконує обов'язків, має бути обмежений в правах. Це моя позиція, я її не змінюю. Але цей трешняк з цим військовим, який дійсно з 14-го року провоював і мав певні права і підстави зараз не бути як бидло закритим десь там на підвалі, ну, чесно кажучи, я розумію, що гонитва за показниками – це спасіння від штурму посадків для дуже багатьох працівників ТЦК. Але наголошую, саме верховний головнокомандувач Володимир Зеленський нагороджував цього солдата. Саме він тиснув йому руку як президент країни. І саме цей солдат врятував майже 700 життів своїх побратимів. Чи переможе Україна? Так, звичайно, переможе. Чи є в Україні справедливість і чи має бути задоволене питання, запит на оцю невідворотність покарання? Так, має бути задоволений. Ми переможемо. Слава Україні!